Ну, ми були на Андріївському напрямку, штурмували посадку до железної дороги, яка проходить через три села, яка для підерів і для нас була дуже важлива. І там було дуже, типу, дуже сильно. Тому що і вони кожен день штурмували, і наші бригади постійно, кожен день. Не було такого дня, щоб штурмів не було. На крайньому виїзді ми саме були під цією железкою. Ми були під железкою прям і під железкою. А в них там були проходи під железкою, вони прокопали собі, щоб проходити. І ми так вийшло, що ми сиділи прямо 20 метрів один від одного. І дуже хорошо повезло, що за мною були пацани, які, ну, чітко, швидко виконували команди. І нам тільки передали, що побачили, що на нас ідуть. Ми одразу по секторам розібрали, пацани стресували і почали отрабатувати. Хочу відмітити пацана з позивним Дамбо. Це дуже сильний пацан. Я йому даю гранату, говорю: піди кинь. Я думав, що він два шага зробить і кине. Він побіг прямо до них, обіг їх і тупо тако в голову одному кинув. І все, вони порозліталися і почали вибігати. І ми якраз їх і всіх і положили.
Один уже є пленний. Фу, это пи***. Я уже охуевший нахуй. Ну мы дошли пока туда, куда надо. Вот это такое бывает.
Хлопці заходили грамотно, вони їх двохсотили скоро, і потім заходили ми. Штурмова група могла відпрацювати годину, наприклад. І заходили ми. І тоді, ми тоді приймали, скажімо так, не треба казати, ну так, не можна казати, що штурм – це легко. Штурм – це не легко. Але його укріплення, так як ми заходили на закріпи, Не менш. У нас було це, що навіть штурмовики не встигли відтягнутися. Вони ще з нами навіть його відбивали. Тобто вони збираються зразу відбити. Перших 2 дня вони роблять спроби відбити позиції самі, тобто піхотою. А потім вони вже включають велику артилерію і танки. Під обстрілами мінометними нас крили АГСи, виїжджали танки. Тобто там не було такого, щоб... Ну, тишина була тільки десь з 12 до 4 ночі. Це от коли могли спокійно ми копати. Тобто не спали, ми вночі не спали. Тобто хтось по-любому на тепловізорі, а інші копають. Тому що чим ти глибше закопався, ти вижив. Мене врятував бруствер. Від контузія в мене була, і в тому бою, то мене врятувала іменно бруствер врятував. Бо прилетіла 80-ка прямо переді мною, і все на себе прийняв бруствер.
Ми з нашими трубами, виходить, ми не даємо їхній авіації підлетіти ближе, щоб їхня авіація працювала по нам. І тим самим ми плюс не давали от їхнім залам, ланцетам, орланам то також працювати, вести розвідувальні дії в гарячій точці нашій. Тобто вони лише прилітали, ми одразу по ним гасили, і вони тікали на свою сторону. Так нам вдалося збити орлан з ігли, плюс було вражено зал. Ну, один такий хороший день у нас був насищений, то ми вразили 4 зали і один ланцет. Ну, після того прийшла нам ответочка, тобто по нам прилетіло 15 приходів, тоді поранення дістав.
Що є в тебе солі? Це
Отводьте їх в хату зразу.
Пошли, пошли, дружище. Хто контужені, мужики? Тут оставляємо, мужики, броню, зброю, все скидаємо.
Я розумію цей момент, що я маю робити все, щоб хлопці повернулися живі додому. Тобто у одних хлопців робота збивати дрони, в других там артилерія, в третіх штурмові, четверті там утримання. А в мене робота, ну, як і в кожного медика військового, щоб людина залишилась якомога довше живою і цілою, і неушкодженою. Якщо була зупинка, качали серце, якщо там критичні кровотечі, там могли знову ж таки робили тампонування, робили бандажами, ну, накладали, далі могли, ну, ставили капельниці в дорозі.
Не розривай, так просто зроби мені одну повну.
Одну повну.
Ти боїшся.
Дань, все.
Забираємо?
Включено, все.
Друже, все буде. Тримайся, тримайся, друже. Осталося 3 хвилини, Юрочка. Достава, не виключаться.
Завтра нормально набереш дівчині, поздравиш з днем рождения.
Ще завтра подругу вітати.
Нормально, терпи, братанчик, терпи, терпи. Ти вообще красавчик. Ми тоді працювали з першим мехбатом третьої штурмової разом, їхні медики два і наших два. Тобто великий наплив трьохсотих приходив, ми брали кучку, вони кучку. Хто перший надавав допомогу на машину і вивозили вже на стабпункт теж. Тобто ми надавали і вивозили.
Он уже не дышит. Давайте его либо везите срочно, либо прямо здесь его пункцию ему делайте. У него, скорее всего, уже в этой полости воздуха.
У нас за 3 місяці цих було три остановки у людей, і вручну качали три людини, ми довезли живими, так сказати. До нас потрапила людина з травматичною ампутацією нижньої челюсті і верхньої. Він був в свідомості. Елементарно, що ми зробили, підключили йому серафундін, довезли до стабілізаційного пункту, у нього вже була клінічна смерть. На стабпункті його откачали, запустили і потім вивезли в Дніпро, і він все одно загинув. Періодично прилітали ствольна артилерія 150 десь. Ми були спочатку в бліндажі працювали, потім поняли, що туди носити постійно людей це просто тіряли время. І рядом було розбите здання, і ми там працювали, жили там, два через два виходили. І біля нас церква була, і крайній раз, коли ми заступали з першим мехбатом, був прямий прильот в ту церкву, і купол той снесло. Ну, як всі казали, що той снаряд летів в нас. Ну і Бог поміг, <laughs> так сказати. І хай тільки люди не скажуть після цього, що Бога немає.
Ви вже зараз повертаєтесь додому, сподіваюсь, скоріше це станеться. Розкажіть, що ви відчуваєте перед тим, як будете бачити своїх рідних?
Ну, є проста втома і моральна. Саме більше я хочу побачити сім'ю, побути з дружиною, з дітьми і там побачити батьків. Відповідно, ну, оцей відпустку, що нам дадуть невелику, я буду використовувати на це. А, скажімо так, там окунатися в то мирне життя я не буду, тому що це важко.
Ти з якими думками повертаєшся в тил, з якими думками повертаєшся додому?
Чесно, зараз радісно, тому що дуже давно вдома не був. Хочеться додому. Але і хочеться повернутися, це все-таки Бомбас. І на Бомбасі своя атмосфера. Ми всі приїхали сюди, а тут всі ходять, гуляють. Вчора поїхали в город. Ну, все нормально. А там своя атмосфера, там ходиш, ракети літають. Ну, прикольно.